В цьому відео ви побачите місця, в яких можна побувати, коли ти відпочиваєш в Одеській області. Побуваємо на європейській сироварні. Побачимо процес виробництва крафтових сирів та процес їх дозрівання. Дуже гарну фотозону, що є тут на сироварні. Ну і звісно, у нас буде дегустація, будемо пробувати ці унікальні сири. А потім перемістимось у центр культури вина на завод Шабо. Тут нам розкажуть, як виробляються різні види вина. Ну і звісно, будемо їх пробувати на смак. Та завершимо свій день у ресторані «Шабський двір». Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні у нас буде екскурсія від моєї роботи. Їдемо у Шабо на дегустацію вин та сирів. Тому, надіюсь, цей день пройде чудово і вам чудового дня. В любу поїздку треба взяти з собою гарний настрій. Відправлятися будемо від залізничного вокзалу Одеси. Сьогодні в нас гарна сонячна погода, Одеса потрохи прокидається. Можете поспостерігати, як виглядає ранок біля залізничного вокзалу Одеси. А ми вже направляємося в сторону селища Шабо. Сьогодні наш шлях буде проходити по прикордонню, треба буде пред'являти документи, а для чоловіків треба мати військово-облікові документи. В Шабо ми прибудемо десь біля 11 ранку. Побачимо, як ми пройдемо цей шлях, чи є якісь затори біля кордону. Все сьогодні будемо бачити на власні очі. По програмі у нас дегустація сирів на сироварні, також центр культури вина Шабо, ну і потім буде ще ресторан. У нас була одна санітарна зупинка у Маяках, і ми вже знаходимося на прикордонні. Раніше багато людей сюди приїздило, щоб половити рибу. Тут було стільки автівок, що неможливо було знайти собі місце, де стати. Зараз, звісно, все по-іншому. Ми вже стоїмо на кордоні, до нас зайшов прикордонник, перевірив документи, і ми потихеньку їдемо далі.
Можете побачити, як виглядають села в цій місцевості. Ось такі широкі поля, встановлені вітряки. А ось вже почалися виноградники. Це гордість нашого регіону, бо Одеська область – це регіон виноробства, і у нас дуже багато винних підприємств. Ну а ми вже прибули в Шабо, йдемо на європейську сироварню. Ось наша весела компанія, всі в гарному настрої. Спершу заходимо в магазин, де є широкий вибір сирів, але ми зараз їх поки купувати не будемо, просто я знімаю, щоб ви побачили, що тут є. А після дегустації ми знову тут сюди зайдемо і потім вже будемо щось собі купувати. Тут також собі можна купити морозиво та попити каву. Потім виходимо в широкий двір, де можна просто посидіти, а також тут велика фотозона. Це просто рай для дівчаток, які завжди мріють сфотографуватись біля стогів сіна. Потім покажу, які тут виходять фото. Ну а в нас вже починається екскурсія. Йдемо слухати про процес виробництва сира. За цими вікнами видно цех, в якому виробляють сир, а екскурсовод на екрані нам показує і розповідає сам процес. Ця сироварня використовує тільки молоко від своїх корів. В них є власна ферма, на якій 1000 голів корів, і з нього вони виробляють весь свій сир.
Починали вони працювати на ось такому старовинному пресі, ну а зараз це сучасне виробництво.
Бачите, що все менше і менше стають шматочки, і ось ванна вже починає жовтіти. Ті шматочки, які ми отримаємо, вони зараз на цьому етапі ще дуже м'які і не готові для з великими
Ну а це вже можемо бачити, як сири дозрівають. Потім нам розповіли, в яких умовах живуть корови, як їх запліднюють, яким матеріалом, як вони проводять своє дитинство і потім починають давати молоко. Ну а тепер прямуємо до дегустаційної зали.
Займаємо місця, робимо фото, нагадую, але
На дегустацію нам пропонують 6 видів сирів. 3 вида ми будемо смакувати з білим вином і 3 вида з червоним.
перший шматочок посмакувати просто як сир, а потім інший шматочок, можна зробити це вже з фруктою. Інший шматочок трішечки-трішечки меду. І ви зрозумієте, скільки цей сир унікальний, до чого його можна поєднувати, як він добре комбінується.
Дегустація нам сподобалася. Зараз у нас ще й вільний час, йдемо на фотосесію. Потім знову зайшли в магазин і зараз показую, що ми придбали. Оце зверху це сирні палички, вони недорого коштують, 35 гривень. Потім ось такий сир жарений, дуже смачний. І я ще взяла такий сир з чорнилами каракатиці. У сироварні є свій сайт, на який можна зайти і замовити. Якщо на 600 гривень замовляєте, то доставка безкоштовна. Ну а ми вже прямуємо ще в одне цікаве місце. Це Центр культури вина, завод Шабо. Йти тут зовсім недалеко, буквально 5 хвилинок, і ви вже біля заводу. Шабо – один з найдавніших теруарів Європи. Виноробством в цьому регіоні займалися ще прадавні греки. Саме вони заснували тут поселення Тира, пізніше Акерман, а зараз Білгород-Дністровський. І першими висадили тут виноградники. Зараз підприємство є лідером української галузі з виробництва преміальних вин та брендів. А в нас починається екскурсія по заводу.
Так ось центр культури вина був відкритий 17 липня 2009 року. І вже 2011 року за ініціативою Ради Європи це логотип нашої компанії. Що він означає, розкажу трошечки пізніше. Фонтан Діоніса називається. Цей фонтан був створений, збудований швейцарським дизайнером, архітектором Хуго Шером, який придумав свою власну символьну мову і вирізав її на зовнішній оболонці того.
На екскурсії багато чого розповідають, як відбувається процес сортування винограду, зберігання, чим відрізняється процес виробництва червоних та білих вин.
Саме сюди потрапляє ягода під час збору врожаю. Працює це відділення виключно під час збору.
Купажне відділення.
Лишається цілою, тому що за ним встановлений ще автомат калібру.
Ось такі гарні місця тут на заводі є, фонтанчики, різні фотозони. Пересуватись тут цікаво. А ми підходимо до виноградного саду. Тут висаджені різні сорти винограду. Зараз я пройдусь, покажу, що тут є. З кращих розплідників Франції і Італії сюди привезли біля 20 сортів винограду. 120 гектарів засаджені тут виноградом. А є сорт винограду, якому понад 500 років. Це сорт Тельті Курук. Ну а ми вже підійшли до музею Шабо. Тут встановлений пам'ятник виноградній лозі. А ми заходимо до музею, як я вже розповідала, що виноробство тут розпочали давні греки. І всі цікаві історії про те, як тут все засновувалось, нам будуть розповідати в цьому кінотеатрі.
2 століття тому в цю унікальну піщану долину прибули перші швейцарські колоністи, досвідчені винороби з далекого кантону Во. Експедицію очолював енергійний та амбітний знавець сільського господарства, біолог і педагог. Історія зберегла його ім'я. Звали його Луї Тартан.
Подолавши величезну відстань, переселенці із Швейцарії на подив місцевих жителів заснували тут, за межами своєї батьківщини, першу швейцарську виноробну колонію і стали називати її Шабо. Не так давно ця частина північного узбережжя Чорного моря була під владою турків. У травні 1812 року Османська імперія остаточно відмовляється від Бесарабії. Турецька військова кампанія завершена. Вправні дипломатичні зусилля герцога де Рішельє і козачі маневри дозволяють зайняти грізну фортецю Акерман без єдиного пострілу. Слідом за гарнізоном околиці залишає турецьке населення. Знадобиться ціле десятиліття, щоб життя повернулося в ці краї.
Після перегляду цікавого фільму йдемо далі.
На актуальні в той час теми. Це близько 8 кілометрів по прямій лінії. А територію вздовж Дністра
В 16 сторіччі в цих краях розпочався турецький період, і поселення отримало назву Аша-Абак, що перекладається з турецької «нижні виноградні сади».
Через пів Європи практично пішки на возах конях.
Але саме швейцарські переселенці заснували тут європейське стандартне виноробство. Як результат, шабські вина в 1848 році отримали свою першу золоту медаль. Тут показаний побут переселенців, як вони жили, чим займалися. Також представлений радянський період, коли тут був просто винзавод. А ось шлях швейцарських переселенців від кантону Бєбе і до Шабо. Вони подолали більш 2,5 тисячі кілометрів. Ну а зараз прямуємо в королівський підвал. Тут стоять великі дубові бочки, де вино набуває смаку.
І знову потрапляємо в кінотеатр, де нам демонструють фільм «Чотири пори року». Знову виходимо у двір. А знаєте, чому тут посаджені троянди? Бо троянда є індикатором, коли хворіє виноград. Ось бачите, який тут виноград, він такий міленький, бо то є винні сорти. А це райський куточок на території підприємства. Подивіться, які гарні тут лілії. А ми вже прямуємо до дегустаційної зали. Подивіться, скільки нагород у продукції Шабо. Понад 500. Першим було шампанське брют, потім два види сухого вина, одне напівсолодке і два види червоного вина. Ну і, звісно, після дегустації переходимо в магазин. Зараз познімаю, що тут є. Ось коньяки, шампанське, дивіться, які ціни. Якісне вино не може стоїти дешево. Найдешевше вино тут 150 гривень. Але бачили і по 3000 гривень. Так, дівчата зайшли за хлібушком. Зі сходів магазину відкривається дуже гарний вид на ресторан і на лиман. Це ресторан «Шабський дворик». Бачите, яка цікава будівля. Доброго дня.
В ресторані нас пригощали шашличком, був салат «Цезарь», оселедець, картопля, різні закусочки. Було чудово. Ну а після смачної їжі можна і поспівати.
Ми нашу неньку Україну, гей, гей, розвеселимо. То є чистая вода, синіх гір, червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір.
Зараз виходимо у двір ресторану, тут теж гарно, можна ось так і на вуличці посидіти з прекрасним видом на лиман. Цей прекрасний день підходить до кінця. Ми отримали дуже багато позитивних емоцій та дізнались багато чого нового. Надіюсь, це відео для вас було корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Я думаю, що місця, які я сьогодні показала, це наша гордість. Люблю тебе, моя Україна, та пишаюсь твоїми працьовитими людьми, що можуть створювати таку красу.